Це важливо, бо таким чином ми розуміємо, які теми для вас є важливі. Ну а зараз з нами вже і на зв'язку Ігор Романенко, це військовий експерт і генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігор, я вас вітаю.
Я вас теж.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до заміни командувача Об'єднаних сил?
Неоднозначно, тому що я, коли ще мінялася і Безугла, з якою ви спілкувалися, скажімо, главнокомандуючих Залужного на генерала Сирського, говорив, що проста заміна, вона мало що дасть і швидко очікувати до позитивних результатів, на мій погляд, тоді зараз, на жаль, це підтверджується, не треба, бо ситуація на фронті не покращилась. А чому? А тому, що, незважаючи на те, що було зроблена заміна суттєво вищої ланки військової, питання не тільки в тому, що професійно якби Сирський був краще Залужного чи навпаки, а питання в тому, щоб змінити ситуацію, треба державі надати можливості воєнному керівництву в відповідної реалізації своїх професійних навичок. А цього за цей час зроблено поки що не було. Ми тільки просунулись, ми тільки на початку, значить, надаємо спроможності, збільшуємо своє по озброєнню техніки і з великим запізненням робимо питання, пов'язане з мобілізацією. Тобто Залужний, Сирський, Содоль, будь-хто, це не чарівник, особливо в таких важких умовах, який там паличкою вирішує питання на фронті, а це генерал, який повинен з тим, що йому держава надала, з відповідним ресурсом, спочатку стабілізувати ситуацію на фронті, а потім проводити до подальших там деокупаційних дій, на які ми розраховуємо. Тому ми бачимо, що відбувається. Окреме питання по ролі і значенню генерала вища ланка Содоль займає, це така важка дуже посада. У нього були різні характеристики з приводу того, яким чином він виконував свої завдання, негативні і позитивні, враховуючи з поглядом генерала Сирського як главкома, його призначали на цю посаду, мабуть, за позитивним. Але війна важка справа, і тут грають роль не тільки суто військові обставини, про які начальник штабу бригади, капітан наполягав і доводив, але так чи інакше, як це не визначено законодавством, Це стосується і політичних питань, це стосується етики поведінки, причому від солдата нижчої ланки до солдата вищої ланки, яким є генерал. Генерал ще з римських часів це військовий, який керує тисячами солдатів, тому відповідальність дуже висока. І в зв'язку з цим дуже виважено треба себе поводити в спілкуванні з політичними лідерами, з ситуацією і так далі. Мабуть, іспит на такі підходи генералу Содолю не вдалося пройти, і тому ми маємо наслідки, коли Верховний головнокомандуючий президент ще раз поспілкувався з військовими і прийняв відносно рішення відносно цього генерала. А ДБР, мабуть, продовжує розслідування. І тут принципово важливим є момент, пов'язаний з тому, що суспільство хоче бачити правду, і це суттєво відносно того, хто себе як поводив і як воно відбувається. Тому що, ну і окремо хочу сказати, що от завоювання авторитету політичного на тому, щоб посипати соль на рану, тобто, ну, Мар'яна Безугла була права, коли знімали генерала Залужного, потім вона була права, як би я в лапках, коли, значить, зняли генерала Содоля, потім багато що робить, щоб знімали генерала Сирського. Це що, така лінія поведінка, коли нам потрібна міцна дисципліна в Збройних силах, це сприяє.
Пане Ігорю, ну, на жаль, її немає в ефірі, не зможу вам відповісти, не буде балансу, але...
Вона в ефірі була, вона виклала свою точку зору, тому я в ефірі викладаю свою точку зору, тому що вона не тільки по Содолю це почала, початок був давно. І, на жаль, лінію поведінку вона не змінює, а ця лінія поведінка дестабілізує. Я знаю, про що говорю. Я в сфері безпеки більше півсторіччя, і це точно не сприяє, значить, зміцнення дисципліни і стабілізації на фронті. Тому де б вона була, тут чи там, я викладаю свою точку зору. І це принципово для мене.
Пане Ігорю, це важливий момент, от те, що ви зачіпаєте, тому що Мар'яна Безугла, як і інші, для прикладу, представники парламентського комітету, вони насамперед політики. Це люди, які прийшли політиками до влади. Є військові, які, для прикладу, теж висловлювали і звертались до ДБР з приводу дій Содоля. Як ви поясніть, будь ласка, з військової точки зору, як це має виглядати, коли, для прикладу, військового нижчої ланки, тобто людини, яка там займає нижчу посаду, ніж генерал, є питання щодо подій на фронті. І, наприклад, ця військова одиниця вважає, що щось відбувається на фронті не так. От політики, вони пишуть в Фейсбуці, вони там публічно про це заявляють. Як має діяти військовий? Чи він виключно має виконувати ті завдання, які йому дає генерал? От як це виглядає з військової точки зору?
Я Один штрих. Звертаю увагу, що в нашому комітеті з безпеки немає жодного представника від Збройних сил України. Це взагалі нормально? Під час війни там є представники від інших, а саме від Збройних сил України немає представника. Це може...
Ну, вони запрошують представників Генштабу, вони спілкуються з ними, тобто вони ж мають комунікацію постійно.
Ні, на рівні там експертів спілкуватися, чи мати право законодательно вирішувати. Тому наш парламент 4 місяці вирішував питання по мобілізації, не кажучи, що його на першому році війни треба було вирішувати. Тому і він має такі наслідки на уровні облікового. А принципово цей закон, вони топтались, вони піднімали питання про демобілізацію. Це ж треба придумати таке. В час, коли дуже важко, питання демобілізацію і ротацію можна проводити тоді, коли підготуємо резерв, якого зараз немає. А вони в 4 місяці зусилля якби майже в нікуди. А тепер відносно того, це дуже принципове питання. Да, у нас казацькі традиції, знаєте, за рік гетьмана можна було знімати, поставили як, зібралися і зняли, це було давно, є якісь коріння, залишились гени і досі, але в таких умовах треба робити по закону. Надо віддати належне цьому капітану, начальнику штабу, що він намагався і робив це саме по закону. Це важливо. Тобто він намагався по команді вирішувати, хоча зрозуміло, де Содоль, де начальник штабу бригаду, хоча це середньої ланки керівник, до керівництва бригади відноситься, але різниця дуже велика, відстань, і тому там в ланці від цього капітана до дуже багато ступенів, і ці начальники не пішли на те, щоб яким чином ну, значить, реагувати на цю ситуацію. Тоді він пішов, опять-таки по закону, написав відкрито, написав в ДБР, не озвучував прізвище і так далі. Тобто він поводив себе, ну, скажімо, тут в рамках законності. Дуже важливо, це принципово. І це відрізняє, до речі, до позиції, яку займає Мар'яна, аж депутат, і якби начальник штабу бригаду, офіцер. На мій погляд, у нього більше відповідальності в цьому, чим у парламентарія такого рівня. Вот. Але ж, з іншого боку, безумовно, нам потрібна правда, але та правда, яка б не дестабілізувала ситуацію в поведінці як депутата, так і будь-якого військового.
Так, пане Ігорю. Дякую вам за увімкнення і за ваш аналіз. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, гість нашої трансляції.